Привіт! Мене звуть Анастасія Козішкурт. Я мешкаю, працюю, навчаюсь в Києві. Я закінчила акторський курс, я багато ходила по театрам, я намагаюся зніматись, я працюю кастинг-менеджером. І вже, напевно, років 8 я тримаюсь навколо майданчика, навколо камер з усіх сторін, де тільки можливо. Я працювала телеведучою, журналісткою. Словом, не відпускає. Відмовитись від цього я не можу. Тому хочу познайомитись з вами і працювати далі. Хочеться бути гідною цієї професії. У власних очах, в першу чергу. Я не знаю, що для нас в принципі неможливо. Ну, щиро, я вважаю, що у нас вже є суперкруті продукти. Я хочу, щоб їх ставало більше. І я думаю, що якщо кожен, хто потрапляє в кіно, буде ставитись до цього з належною відповідальністю перед тим, що він створює, перед тим, що він виносить на глядача, то ми дуже-дуже швидкими темпами будемо рухатись вперед, і в нас набереться вже не 20, не 30 фільмів, за які не соромно, а це будуть сотні. Я вважаю, у нас перспективи максимальні для цього. Універсальність. Чесно, я дуже хочу, щоб в Україні перестав працювати закон типажів. Чесно, мені хочеться, щоб у нас актори, справді сильні, класні актори, показували себе і мали можливість показувати себе в різних, абсолютно різних образах. І ще мені хочеться більш такі екстремальні зйомки з конкретними такими складними акторськими задачами. Такі фільми, до яких готуються роками, можливо, але потім результат того вартий. Щоб актори в Україні мали можливість на підготовку до фільму, щоб у нас був цей час, було це фінансування, були 47 дублів, якщо це необхідно. Мені хочеться, щоб люди любили продукти, які вони створюють. Справді любили, не тільки заробляли гроші, але й щоб заробляли теж. Щоб з усіх сторін це не була така казка, мрія про ідеальне кіно, ідеальний світ, а щоб це був реальний світ, де люди можуть реалізуватись, де у них є можливість пробувати щось нове, і де українці, які не довіряють українському кіно наразі, вони прийдуть в кінотеатр і вийдуть з отакими очима. Блін, це наші створили. Оця наша фраза, яка це наше. І я хочу, щоб вона звучала з захопленням. От.